Найкрутіша, найзручніша бутилочка від Кайт. Ця бутилочка затьмарила майже всі соцмережі. І чесно, мені навіть подобається те, що в когось може бути дуже класна, класна штучка. Тому отака бутилочка Кайт, дуже вона навіть і прикольна. Отут ось такий є прикольна штука. Можна ось так. Не думайте, що це помните, це для рук, щоб вам було дуже сильно неважко нести. Тут є навіть фільтр. Зараз покажу. Коли ви відкриваєте оцю штуку, ось цю штучку, то у вас є ось такий фільтр. І це навіть дуже і круто. Тому що мені дуже подобаються різні штуки. Бачите, ось такий прик... фільтр. І тому ось так. А ця бутилочка, щоб відкривати. Тому ось так. До побачення. Гарного дня.